Всіх вітаю із магазина Sinsay. Я зараз в Sinsay Home. Адресу, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі. Але майже у всіх Sinsay асортимент одинаковий. Я хочу показати розпродаж. Тут прям такий великий є розпродаж, одну поличку, також речі до Дня Святого Валентина. І там ще така цікава рожева колекція. Ну, все по порядку. Тут у нас такі ось речі до Дня Валентина. Ну, бачите, да, все так оформлено, 169 гривень, прихватка і рукавиця. Також є така скатертина, це кухонний рушник, два кухонних рушника. Я подумала, що скатертина, гарно вони оформлені. 149 гривень за дві штуки. Ось оцей такий, як котон, по відчуттям, вафельний. Далі ось така гарна чашка за 189 гривень. Ще в такому кольорі чомусь тут саме чашка, не знаю, до Дня Валентина, як вона 169 гривень, цей кухоль. Може, я чомусь щось не розумію, 169 гривень. Тут є така фоторамка, 119, класна, можна фото зробити на пам'ять, саме на День Валентина, і потім поставити воно на підставочці. Коштує 119 гривень, вони йдуть в стандартному одному розмірі. Також до Дня Валентина у них є гарненькі такі пледи. Тут і вишенька, і сердечко намальоване. 269, розмір 130 на 160. І до цього всього можна взяти подушечку за 189 гривень. Ось така вона у формі серця. Ну, як на подарунок, то класно, в формі серця така подушечка. Тут є такі в рожевому кольорі підсвічники. Ну, такий, як він рожево-біжевий, ну, гарний, так якось на телефоні не так. 149 гривень коштує. І тут він сердечками так оформлений, ну, дійсно, до Дня Валентина. Шкатулочка на подарунок, отак щось таке подарувати, прям чи просто, не знаю, шкатулочку. 149 гривень, ось така форма в неї. Губи зроблені. Тут 119 гривень коштує цей фотоальбом. Ну, з сердечками також можна потім фото як на пам'ять, ну, пара там, мабуть, може зробити. А тут цей гном, він іде з такими крильцями, і він ще йде на такому магніті, прям важкому, він так стоїть, ну, не на магніті, таке щось тут важке в нього. Ну, я так розумію, також до Дня Валентина, бачите, він з сердечком цей гном. О, гарненький, мені дуже сподобався він. Коштує 169 гривень. Невисокий, але, ну, гарно оформлений. І хочу показати знижки, тому що, ну, дуже великі. Це новорічні різдвяні речі, їх тут залишилось дуже мало, але цей кухоль, ну, він же гарний, який яскравий, за 79 гривень. Це знижка 58%. І ось такий ще за 79 гривень. Великі знижки зараз по 53%. Це Як, ну тут, я думаю, для сипучих може. Ой, так навіть боюсь перевернути, 289 гривень, 58% знижки. І ще є такий, як сніговичок, дуже класно виглядає, за 269 гривень цей сніговичок. А тут у формі ялиночки. Я, до речі, от ні в жодному, де я робила Sinsay, різдвяний огляд, я таких не бачила для зберігання. У формі ялиночки, дивіться, як зручно. Оця кришка відкривається. І тут, виходить, ось так. 219, 52% знижки, 16,3 на 30 сантиметрів. Я не знаю, скільки туди, мабуть, більше літра входить. Мені здається, сюди можна і щось і налити, і насипати за вашим побажанням. Не бачу знову таки переклада. Далі ще така поличка, покажу вам. Дуже гарно на подарунок. Ну, я розумію, що це вже як більше, ну, різдвяні речі, але такий розпродаж 99 гривень, оцей кухоль. І, до речі, знову таки, це новий Sinsay, і якісь тут речі такі, яких я не показувала до Різдва в інших Sinsay от цього кухоля. Я точно ніде не бачила. З кришечкою, гарно зроблений, можна його купити і зараз користуватися. Так, оці речі йдуть на підставки, тут аж 4 таких тарілочки, можна так сказати. Таця сервувальна. Такі йдуть тут, я так розумію, як кришечки, може навіть. Ну, незрозуміло. Коштує 459 гривень, ось оце все разом. Воно йде тільки в такому кольорі. А тут іще таця сервувальна йде. Це також новинка. 459 гривень на дерев'яній таці, білі і чорні, інь-янь. І гляньте, як гарно оформлена така прям таця. 459 гривень з такими три різної форми. Маленькі такі тарілочки, але воно виглядає дуже класно, ну, придумано, гарний дизайн. І тут вже розпродаж на оці сковорідки, як ялинки, дуже важкі вони такі, як чугунні, здається, 51% знижки є. Ой, ось це сковорідка, то не сковорідка, вибачаю, 189 гривень, 51% знижки. Яка ж вона важка. Я навіть не знаю, що в неї таке випікати. А ось це таця сервувальна. Я таких також не бачила, коли огляди робила, 189 гривень. Тут таця і три отаких тарілочки, 51% знижки. Ось це мені дуже сподобалося, таця сервувальна. Ну, тут також, бачите, знижки по 79 гривень, такі прикраси і ось такі прикраси. Тут сільничка і перець по 119, і в формі ялиночки. Пейпер 119 гривень коштує. Тепер хочу ще ось показати таку рожеву колекцію, більш як дитяча, на подаруночок може комусь. Такий котик рожевий, класний, йде по акції зараз 169 гривень. Він такий немаленький, Подушка називається. 169, ой, навіть 99, а коштував 339, 71% знижки. Ну, класно, наприклад, там є інші, вони нові, і на них знижки немає. А це, виходить, аж 71% знижки. Далі, ось такі крючки. Ось так вішак цей виглядає. 149 гривень в дитячу кімнату, наприклад. Також це таке, як дитячий, з котиком. Підставка, ну, під фото. І скарбничка є навіть <laughs> така в формі котика, такого товстого, 149 гривень. Цікаво. Це називається у них сервант. Ось оця штука, це все сервант називається. Вона йде без знижки, цей сервант за 399 гривень. Такі відра я вже якось показувала. Для дітей, мабуть, якось як, ну, буде подобатись таке відро для мусора. 299 гривень. І мені сподобались ці кошики, я їх не бачила в інших. Sinsay дуже класні, як в'язані, їх тут два йде в цьому наборі. Класний колір, прям, ну, дуже класний колір. Гарно вони виглядають, ці кошики для зберігання, 269 гривень. Тут покривало на знижки 219 гривень тільки в цьому кольорі, 52%. Воно дуже м'яке, приємне і, здається, прям як одіяло зроблено так воно, ну, таке трішки товстувате. Замість 459, 140 на 200, поліестер написано, так, знаєте, здається, як і натуральне. Воно ще є в рожевому кольорі, але без знижки 599 гривень. А, тут воно вже зроблено так гарненько. Тут у них є дитяча білизна, вона зараз без знижки, 799, але хочу показати, яка гарна. Тут всього дві позиції, одна наволочка і одне простирадло. Ще ось такий є за 169 гривень. Тут іде 100% катон, також і тут 100% катон, аж 72% знижки. Одна наволочка, одне, гляньте, з одинорогом. Яка класна знижка, а коштувало 599. Це ж, виходить, аж три позиції тут оці з одинорогом. Одна наволочка, одне простирадло і одна простинь і пододіяльник. І 100% котон, хлопок написано. Ну круто, знижка дуже класна. Їх там багато, 169 гривень коштує. Так, і з того, що я тут ще подивилась, мене зацікавила ось така позиція. Це кошики для зберігання. Їх тут іде 10 в упаковці. Вони так складаються, як такі картонні, ну більш такі міцні, навіть, ну, міцніші, ніж картон, і так, як начебто це попкорн. І ось такий цікавий кошик для зберігання, всього коштує 39 гривень. Ну воно як просто, ну, таке відерце з пластика, але з цим попкорном оформлено, тому виглядає дійсно класно.
Так, бачите, тут є навіть такі нитки. 79 гривень, 35 метрів написано по 79 гривень. Також у них по 19 гривень є на день народження цифри. І по 29 гривень ось така одиничка, яка цікава. Більше такі цікаві по 29 гривень. Тут обручі для дітей по 79 гривень, по 169. І дивіться, яка прям корона, 119 гривень для дівчаток. Ще тут щось я хотіла показати для дівчаток, якусь цікаву річ. А, ось така маска. 169 гривень, мені сподобалась. Вона як з Хеллоуіна йде, але ну просто мало ли що, може і пригодиться. Бачите, ось ці подушки йдуть без знижки, їх великий вибір. Показую їх ціну, а той котик 339, а отой котик іде на знижці. Отут все йде без знижки, о, яка класна, гарна дуже. Так, 389 гривень. Що тут ще є з цього дитячого? Ну, такий сніговик, що сніговик без знижки 169. Навіть сніговик дорожче коштує, чим той котик. От 99 ще щось, отака просто кругла така подушка. Вона коштує також 99 гривень. З цієї сторони 149 гривень. Так, я так розумію, що це ну, просто вішати кудись як іграшку, таке м'якеньке. Decoration. Ну да, для декору це все йде. І тут такі різні кошики також для зберігання 189. А ось це я не побачила, що це таке 149, також для декору такі. Ага, скільки тут 149, їх в упаковочці йде 3 штуки. Вони на ниточці можна повісити. Ну, також гарно виглядає, ну без знижки. Далі, із цієї ж серії. 149, це як пенал, мені здається, 149, сумка для пляшки. Ух ти, сумка для пляшки. Да, з цими вівцями все. І тут така вівця прикольна, 339 гривень. Це як сумочка на блискавки. А, і з цією вівцею є також в колекції цей сервант. Ну, гарно виглядає. А ось іще ця вівця ж хотіла показати. Це як теж скарбничка. Класна, 149 гривень. Така мені подобається. Ну, дуже вони милі, зроблені класно. Також кошиків багато різних для зберігання, але це все йде без знижок. Це вже як нова колекція у них з цією вівцею. 219 гривень. А тут у нас що таке з кришечкою? 99, це йде на знижки. Замість 219, 9 см на 15, кошик для зберігання. Так, однією рукою якось я кришку незручно. А, вони їх поприклеїли, щоб люди їх не били, зрозуміла. От дивіться, яка знижка класна. 99 замість 219, 55% знижки для зберігання.
Ось іще, це, я так розумію, під серветки. 219 гривень, коробка для хустинок. Да, вона така із дерева зроблена. І також тут із дерева 269 така ось полиця. Ага, вона так от кріпиться, видно. 269 гривень без знижки. Але вона так, знаєте, оброблена, ну, дерево натуральне, виглядає непогано. Розміри шукаю, але не бачу. Полиця ця дерев'яна. І ось такі кошики, там вони в зібраному виді стоять з цією вівцею. А тут він як розібраний, щоб було видно, як він виглядає, такий міцний, гарний, 189 гривень. І такі по 269 гривень. У них, щоб ви знали, є великий вибір, ну, таких паперових пакетів міцних. Є навіть такі для пляшечок, наприклад, 29 гривень. Ціна класна. Зараз в магазинах, де продають продукти, вони, мені здається, якось дорожче коштують оці для подарунків. Оце знову класний пакет такий, коштує 39 гривень. Якщо ви щось на подаруночок купили, є навіть по акції по 19 гривень, є такі величезні пакети, і вам треба подарувати, ви тут можете купити ось пакети будь-якої форми, я б сказала, з малюночками, з Діснеєм. 29 гривень. Ну, дійсно, гарний вибір пакетів, і вони такі не схожі, як от продають в магазинах продуктових, а більш оригінальні. 39 гривень. Я на цьому буду закінчувати свій невеликий огляд з Sinsay Home. Мені взагалі подобається Sinsay Home, оці відділи, завжди з задоволенням тут гуляю, роздивляюсь, є щось таке цікаве. Ну, таке, наприклад, да? <laughs> Цікаво дуже. Штука без ціни і без назви. Ну, думай, що хочеш, можна придумати. І от, наприклад, кошики також, бачите, йдуть по 129 гривень зі знижкою. Котики, нагадую, по 99 гривень. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба і пока!